Осінь в Ірландії огортає все золотою млою і легким туманом. Це той час, коли природа готується до спокою, коли повітря сповнене ароматом вогнищ і передчуттям чогось таємничого. Настає Хеллоуін – ніч, коли тонка завіса між світами стає майже прозорою. Саме в Ірландії серед диких кельтських пагорбів зародився Самайн – свято переходу, яке символізувало кінець врожайного сезону і початок темної частини року. Кельти вважали, що в цю ніч духи повертаються до світу живих, нагадуючи нам про невидимий зв'язок, який єднає нас усіх. Кельти проводили такі обряди на Хеллоуін, як запалювання великих вогнищ, перші ліхтарі Джека, але замість гарбузів вони використовували ріпу та брукву, переодягання в костюми та мімінг, гадання на майбутнє, жертвопринесення духам, зв'язок з феями та мандрівка морями мертвих.
Весь мій декор на Хеллоуін в Ірландії. Перше, це ось така дощечка, яка буде вішатись на вхідні двері, щоб діти бачили, що в цей дім можна заходити за цукерками або смертю. Саме головне ось тут. Взагалі, оцей шопер. Ми плануємо сюди закинути всі цукерки для дітей. Ось такі нічні привиди, вони мають світитися вночі. Це як фотозона, це такий дощик, який вішається на двері. І я дуже сильно хотіла саме чорного кольору. Далі я не, <laughs> я не змогла втриматись, і я купила ось такі гельові наклейки на вікно. Ось така гірлянда паперова. Я її планую повішати кудись сюди, тому що інша в мене є гірлянда, яку я планую повішати в цю частину кімнати. Ми купили грим, щоб бути страшними в цей день. Кров, фейкова кров, павутина з павучками. Ким буду я на Хеллоуін? В минулому році я була вампіром, а в позаминулому році я була, я була Венздей ще до хайпу. В мене було чорне плаття, в мене була кружевна чорна накидка з капюшоном, косички дві, кров, також фейкова кров, в мене була на лицю, вона так стікала.
І ця вся філософія проходить крізь кожен елемент моїх підготовок. На дверях у кімнату виблискує чорний дощик, як символ переходу між світлом і темрявою, тією самою завісою, через яку у цей вечір ми можемо заглянути на той бік світу.
На стінах паперові кажани, наче тіні зі світу духів. У кельтських віруваннях кажани вважалися посередниками між світом живих і світом духів. Вони були нічними створіннями, що символізували тінь, приховані знання та здатність переходити між світами. Павутина, що розтягнута по кутках, нагадує, що кожен з нас є частиною великого, невидимого павутиння, яке пронизує всю реальність. В одній давній кельтській легенді розповідається про богиню Мати Дану, яка створила світ, плетучи невидиму павутину, що об'єднала всі живі істоти та силу природи. А павуки в цій легенді були її помічниками та носіями її мудрості.
Остання гірлянда. Це дуже гарно.
А гірлянда з місяцем та зірками символізує зв'язок з предками та духами, тому що зірки вважали душами померлих, які спостерігають за живими з небес, освітлюючи їм шлях та захищаючи їх. Вважалося, що вночі, коли зірки найбільш яскраві, духи ближчі до живих і можуть передавати їм послання. Друїди та священнослужителі використовували їх для передбачень. А гелеві наклейки з давнім прообразом відьми, чорним котом та казаном допомагають тримати тінь світу на відстані.
Останні штрихи осінніми вечорами, хеллоуінськими вечорами. Я буду читати цю книгу та ось такі дві прекрасні картини по номерам в хеллоуінському стилі: котик і собачка.
В древній магічній книзі кожна спеція для глінтвейну має особливий зміст. Кориця для тепла, гвоздика для захисту, апельсини для радості та світла в темряві. На вечерю перед Хеллоуіном ми вирішили зібратися всією сім'єю, щоб розрізати традиційну ірландську булочку з сюрпризом всередині. І той, хто знайде каблучку, знайде вдачу та добробут. І настав час для кіно. У своєму кіноклубі я придумала гру, щоб випадково обрати фільми. І ось першою випадає історія про кохання, яке сильніше за смерть. Потім американська історія жахів, перший сезон.
Муки та страждання підсилюються.
Негативну енергію. Вони притягують її. Цей будинок став справжнім резервуаром негативної енергії.
І ось темрява вже зовсім огортає все навколо. І ми вибираємо наступне.
Будинок монстр.
Цей мультфільм про страх, який живе всередині кожного, і про те, що часто він стає нашим найбільшим ворогом.
Оце тільки зараз, як стемніло, я дійсно відчуваю магію Хеллоуіна.
Дзвони церковного собору вдалині сповіщають про настання глибокої ночі. Це момент, коли ліхтар Джека гасне, і ми лишаємось у пітьмі. Я збираю всі цукерки, вдіваю свій костюм, наношу кривавий грим і готуюся зустрічати маленьких гостей. Ця традиція пригощати дітей тягнеться від давніх обрядів, коли кельти залишали солодощі і хліб духам, аби захистити домівку від зла. Сьогодні ми роздаємо цукерки як символ зв'язку між поколіннями, жест доброти та вдячності. Ніч огортає все густішою темрявою, але ми вирушаємо до сусідів лякати їх і ділитися атмосферою свята. Кожен момент, кожна емоція, наче нагадування про те, як швидкоплинне наше життя. Хеллоуін нам нагадує про крихкість і таємницю буття, про те, що всі ми частина одного великого кола, в якому світло і темрява завжди поряд. І ось, коли ніч досягає свого піку, я відчуваю цей зв'язок із чимось більшим. А чим закінчиться ця ніч? Хто знає? Хеллоуін завжди залишає таємниці до наступного року.